Територіальне управління МНС в Івано-Франківській області підбило підсумки роботи за 10 місяців, а також подякували засобам масової інформації Прикарпаття за тісну співпрацю, своєчасне реагування на ту чи іншу надзвичайну ситуацію. Далі про це Надія Польова.
10 місяців поточного року для територіального управління МНС в Івано-Франківській області відзначились збільшенням виїздів на надзвичайні ситуації, з них близько 2000 на ліквідацію пожеж.
22 вибухонебезпечних предмета територія на всю весняно-літнього пожежонебезпечного періоду і в тих об'ємах невеликих, які заставали.
Відділенням піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення за цей період було знешкоджено 622 вибухонебезпечних предмети, а також було здійснено понад півсотні пошуково-рятувальних робіт, врятовано 106 туристів.
Специфіка нашої служби полягає також в тому, що в оперативному розрахунку особовий склад 246 чоловік. Варто згадати, що з холодних пазурів смерті матерям дітей, дітям батьків.
Як зазначив у своєму виступі начальник територіального управління МНС Володимир Чернецький, сьогодні для вдосконалення служби МНС важливим є проведення пожежно-тактичних занять та навчань.
Серед них і Василь не тільки даємо пересувні пункти, а однією з найважливіших форм удосконалення професійної майстерності нашого особового складу це є навчання, також тренування. Зокрема, 5-6 червня в Івано-Франківську відбулися командно-штабні навчання Міністерства надзвичайних ситуацій з органами управління та підрозділами територіальної підсистеми єдиної державної системи. Під загрозу своє власне життя, а іноді пожежі на колибі Галицька брама, міста Івано-Франківська, Шевчук Ігор.
Як було зауважено, велика кількість пожеж стається саме у сільській місцевості, що призводить до знищення цілого ряду господарських будівель, адже пожежних підрозділів на своєчасне і оперативне реагування сьогодні в області не вистачає.
Пожежних підрозділів для села на сьогоднішній день не вистачає. І виходячи з цього, на виконання розпорядження голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації проводиться робота щодо створення підрозділів місцевої пожежної охорони. На сьогоднішній день в нашій області діє 21 така команда. Так, восени цього року ще почала свою роботу місцева пожежна команда в селі Задубрівці Снятинського району. Другу половину січня, також на лютий місяць.
Сьогодні управління активно готується до зимового періоду. Розроблено цілий ряд заходів для забезпечення оперативного реагування.
В цей же час очікується. За дорученням голови 1 листопада відбулися командно-штабні тренування з органами управління та підрозділами територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту на тему «Координація дій органів виконавчої влади та місцевого самоврядування при ліквідації аварій в системі теплопостачання». У свою чергу, у рамках цього тренування для здійснення заходів щодо освітлення та забезпечення резервного електроживлення котельні на час ліквідації пошкодження. Територіальним управлінням МНС було залучено пересувні електростанції аварійно-рятувального загону спеціального призначення та розгорнуто на території обласної клінічної лікарні пересувні та рухомий пункт обігріву для населення та працівників аварійно-відновлювальних бригад, який включав, зокрема, медичний пункт, пункт харчування, також пункт обігріву, також польову кухню.
Від імені Міністерства із надзвичайних ситуацій Володимир Чернецький подякував усім засобам масової інформації Прикарпаття за плідну співпрацю у справі захисту населення від надзвичайних ситуацій, оперативне висвітлення інформації.
Територіальним управлінням МНС України Івано-Франківської області я від імені Міністерства загрозу своє власне життя, а іноді
Несподіванкою відзначився цей день для заступника керівника апарату облдержадміністрації Тамари Либ'юк.
Телебачення і зв'язку, традиційному простору, небезпечні
Її було нагороджено нагрудним знаком від МНС за заслуги у сфері цивільного захисту населення. Для усіх засобів масової інформації підготували листи подяки та щирі слова вітань.
Три автоцистерни підрозділів територіального управління пасажира, який зі станції.